Що робити, коли приймали ліки чотири з половиною роки, не було, потім два рази на рік, напади, мабуть, а в цьому році один раз на місяць. Що робити? Ну, <laughs> знову ж таки, ви вже зрозуміли від мене, все залежить від причини епілепсії, і які препарати ви приймали, і чому, власне, вже раз на місяць, значить, почастішало приступи. Або препарат в недостатній дозі. Для цього є у нас змога перевіряти плазмоконцентрацію більшості препаратів, ну, не більшості, деяких препаратів, будемо говорити, вальпроєвої кислоти, карбамазепіна, ламотриджина і леветирацетама. Останніх два це відправляють, як правило, за кордон. Ну, п'ять препаратів ми можемо відстежити. Що робити? Треба переглянути лікування, безперечно. Чому почастішали напади і подумати про причини. Епілепсія при вагітності, ваші рекомендації. Це насправді ціла лекція. Ну, по-перше, вагітність має бути планованою при епілепсії, щоб підготуватись до неї. Під час вагітності, протягом всієї вагітності, ви маєте пити три міліграми фолієвої кислоти ще й за два-три місяці до настання вагітності. Це запобігає мальформаціям розвитку плоду, тобто вадам розвитку. три міліграма, раніше говорили п'ять, тепер ну, по нових рекомендаціях за ними три міліграми, але протягом всієї вагітності. Ну і е, ліки, які ви приймаєте, теж мають значення. Якщо набираєте вагу, знову ж таки, треба моніторити вміст в плазмі крові, тому що судомні напади дуже небезпечні для вагітних, особливо коли дитина вже е, харчується через пуповину, тобто не на ранніх стадіях, а на більш пізніх, тому що в цей момент наступає гіпоксія плода дуже значна за рахунок скорочення м'язів, в тому числі і матка може скорочуватися, це загроза викидня і так далі. Тому судомних нападів треба позбавлятись всіма методами. Знову ж таки, є ліки більш або менш шкідливі для дитини. Ясно, не треба призначати фенобарбітал, ну і вальпроати тепер уже їх не рекомендують призначати не тільки жінкам, але й чоловікам до більш старшого віку, там п'ятдесят років і більше. Тому бажаю вам всього найкращого під час вашої вагітності. Що можете сказати про генетичну епілепсію? Парціальні напади нічні вже п'ємо четвертий препарат. На Е Г збільшилися спайк хвилі, активність головного мозку під час засинання у всіх фазах сну та при пробудженні. Е, ну, не написали, який, це видно дитина, я так розумію. Є такий СВАС-синдром, це постійний електричний е, статус під час сну. Тобто, власне, під час сну наступає постійна епілептиформна активність головного мозку. Ну, тут вам треба звернутися безперерв-, безперечно до дитячих епілептологів. У всіх фазах сну це вимагає лікування, безперечно, але є надія, що це непогано лікується, ця форма, якщо це вона. Що робити діткам, якщо генна терапія у нашому випадку не передбачена? Чи можливо цього добитися на міжнародному рівні? Ні, поки що це все в процесі розробки. Дитина десять років під час сну задихається, але не, свідомість не втрачає, судом немає, розуміє, не може говорити. За деякий час мова повертається, під, приймаємо фінлепсин ретард двісті, як правильно діяти під час приступів, який це тип нападів. Е, якщо дитина десять років, це десь почалось, мабуть, недавно, можливо, це навіть хлопчик, то цей синдром, мабуть, так звана роландична епілепсія або самообмежена дитяча епілепсія з центротемпоральними спайками. До речі, це один з варіантів попереднього питання, коли є, вони мають одну і ту генетичну основу, ті, що писали про постійну епілептичну активність, епілептиформну активність під час всіх фаз сну. Це тип нападу, відповідно, усвідомлений, тобто без порушення свідомості, це фокальний напад. І фінлепсин ретард, ну, залежить від віку і ваги пацієнта. Можливо, двісті – це мало, зробіть плазмоконцентрацію, ви побачите, наскільки вона відповідає. В принципі, є інші препарати, звичайно, які можна попробувати давати пацієнту, поки приступи не припиняться. Але є надія, що вони припиняться в пубертаті. Ну, консультація онлайн, ви знаєте, я в них розчарована. Чому? Тому що ми проводили з ковідом е, такі консультації, ну, вже від безвиході. А в принципі, перша консультація має бути, звичайно, тет-а-тет, тому що треба подивитися всі обстеження, розглянути, обговорити. Ну, онлайн це важко навіть роздивитися якісь е, записи електроенцефалограми. Ну, ясно, можна наперед це вислати, ну це трошки, як кажуть поляки, працохлонне, тобто забирає багато часу. І бажано все-таки очний візит. Тому я онлайн-консультації даю, практично не даю, якщо стосується це мене.